Кожен рік ми додаємо його площу, і в цьому році вже площа Занетікса дійшла до 100 гектарів. Хочу наголосити на адаптивності гібридів РЖТ щодо нашого господарства. Чому так? У нас використовується технологія Овсінського, тобто оборот землі йде на незначну глибину, і якщо і робиться рихлення, то теж не завжди і не дуже глибоко. Азотні добрива – це єдине мінеральне добриво, яке використовується під посіви кукурудзи, і вони сягають не більше 35-40 кг у діючій речовині. Багато інших гібридів просто-напросто дають набагато менші показники в цій технології, а РЖТ показує свої дуже непогані показники. Взяти будь-який початок, посчитати кількість рядів, кількість зерен, як би можна було б сказати, що початок не наскільки здоровий. Але комбайн говорить завжди про інше. Натура зерна дуже серйозна і врожайність цього гібриду завжди на висоті. На сьогоднішній день рядів від 18. Проводилися аналізи на вологість зерна. На сьогоднішній день вони складають менше 20%, а сьогодні це 5 жовтня. Я думаю, що вологість при збиранні він буде показувати не більше 15-16%, так як і кожен рік. Адаптивний він для нашого господарства, цей гібрид.